Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні у нас з вами буде відео-тест-огляд на ось таку палетку для очей. Це палетка тіней від китайського бренду. Бренд називається Imagic. І ось така цікава палеточка у мене є. Свою палетку я заказувала на сайті Єва, не пам'ятаю скільки тижнів тому, але до сих пір в мене якось не було можливості відзняти цей матеріал, показати якийсь макіяж із цією палеткою, тому сьогодні нарешті я відзніму для вас цей матеріал. Зізнаюсь відразу, що цією палеткою я вже користувалась, ну, напевно, разів три, і можу сказати, що палетка дійсно дуже цікава. Давайте я вам її всерединці покажу. Дивіться, ось така красуня, тут дуже велике дзеркальце, і якщо чесно, то з цього дзеркальця я ще навіть не зняла захисну плівку. І самі тіні виглядають ось так. Дуже цікаві відтінки, дуже все симпатично виглядає. Мені подобається, що у цієї палетки кожен відтінок підписаний. Ну, звісно, якщо ви не в перший раз на моєму каналі, то ви, напевно, бачили відео, де я а, знімала розпаковку із сайту Єва, і там я показувала палетки. Я три палетки від Imagic заказувала, і у кожній цій палетці всі відтінки підписані. Це дуже-дуже круто. А також кожна палеточка, ну, має таку захисну плівку для тіней, щоб вони ніяк там не пошкодились. І взагалі у нас, до речі, палетка має шістнадцять кольорів тіней. Це дуже багато. І об'єм самої оцієї упаковки двадцять два і вісім грамів. Це досить багато. Стосовно самої палетки, тут є і матові відтінки, і шимерні, і такі відтінки ніби як металік. Також є дуже цікавий відтінок, я б сказала, що це топер. Тобто його потрібно наносити поверх на якийсь інший відтінок, бо він якийсь такий, як це вам сказати, пів, напівпрозорий, от якийсь такий. Ну, він, до речі, дуже цікавого відтінку. Я зараз вам свочі покажу, і ви це, звісно, побачите. Тут, до речі, дев'ять матових відтінків, а все інше це сяючі відтінки. Давайте почнемо з того, що я зніму захисну плівку із дзеркальця. Я вже дуже давно хочу це зробити. І нарешті разом з вами ми це робимо. Отак. А дзеркальце, до речі, бомба, воно класне.
Якісне, нічого поганого я не бачу, ніяких ні царапин, нічого такого. Воно начебто і велике, але в той час і не дуже. І, до речі, отак як дивитись в нього, то видно все-все-все обличчя, повноцінний макіяж можна зробити, дивлячись тільки в це дзеркальце. А, до речі, на мені сьогодні вже є тональний крем, губи, <laughs> брови, скульптор. Давайте покажу, що я сьогодні використовувала. Тональний крем я взяла ось такий від Vivienne Sabo під назвою Cabaret. У мене відтіночок нуль п'ять. А потім пудра. Пудра в мене ось така від Паріса. Купляла цю пудру в магазині Аврора. Пудра непогана, все з нею добре. Брови я намалювала ось такою помадкою для брів від Imagic. До речі, дуже класна помадка, дуже стійка. На губах у мене матова помада ось така від Relouis, так, відтіночок тринадцять. І поверх цієї матової помади я наносила ось такий сяючий блиск із магазину Аврора. Скульптор, рум'яна, хайлайтер я використала з ось такої палетки від Eveline. До речі, палетка у мене в номерочку нуль один. І, звісно, з чого ми розпочнемо, це, напевно, свотчі. Пропоную засвочити кожен відтінок і детально на нього роздивитись.
І так, давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Ви тільки погляньте на цю красу. Яка пігментація? Подивіться, матові відтінки, вони такі насичені, дуже яскраві. Ось три відтінки такі а, шимерні, дуже красиві. Взагалі кожен відтінок дуже-дуже гарний. Ось цей золотий відтінок просто бомба. Дуже красиві, дуже насичені. Мені прямо дуже-дуже подобається. З такою пігментацією дійсно можна створити будь-який макіяж. Ну що ж, давайте починати. Я вас приблизила трішечки ближче, щоб вам було видніше, і пропоную на одне око зробити один варіант, на інше око, звісно, інший якийсь варіант. У мене є декілька однакових кісточок по дві штучки, тому ми будемо використовувати на кожне око чистенькі пензлики. Стосовно ось цього самого першого відтінку, він такий базовий, в принципі, він мені не зовсім потрібен, тому я буду розпочинати з ось цього відтінка. Його я буду наносити в складку повіка. Дивіться, набирається просто чудово. Струшуємо і наносимо. Ну, дивіться, досить непоганий відтінок, його справді помітно на шкірі. Він досить добре підходить для складки, прямо чудовий відтінок. На інше око я також беру точно такий самий пензлик, але чистенький, і будемо брати світлий коричневий відтіночок, ось цей. Бачите, спочатку ми брали ось цей, тепер візьмемо ось цей відтінок. Також набирається класно, матові відтіночки, вони трішечки крошаться, але дуже-дуже, ну, малопомітно. І також наносимо в складку. Ви знаєте, мені здається, що цей коричневий світлий відтінок, він трішечки більш пігментований, ніж ось цей попередній, ну такий ем, пильно-рожевий, якийсь такий цікавий, тілесно, тілесно-рожевий, от.
Ось так можна охарактеризувати цей відтінок на ось цьому окові. Слухайте, ну матові відтінки у цієї палетки тушуються, ну, дійсно дуже класно. Прямо наставити якихось дуже великих плям, скоріш за все, що у вас не вийде. Навіть якщо ви новачок і ви тільки-тільки навчаєтесь фарбувати очі, а у вас, в принципі, охайний повинен виходити макіяж. Якщо трішечки підтушовувати, то все виглядатиме чудово. Скажу відразу, що я не візажист, фарбуюсь так, як мені подобається. Якщо десь будуть якісь нюанси, просто не звертайте на це уваги. Моя задача полягає в тому, щоб просто показати вам, як працюють ці продукти. Так, із складками ми закінчили. Тепер переходимо, ну, напевно, до якихось сяючих відтінків. Зазвичай я спочатку затемняю складку, потім зафарбовую ось цей вуголочок і тільки потім наношу сяючий відтінок. Але сьогодні я хочу зробити навпаки. Спочатку нанести сяючий відтінок, а вже потім затемняти вуголочок. А в мене є ось такі два однакові чистесенькі пензлики, ними ми будемо набирати сяючі відтінки. На ось це око праве, куди я наносила світлий коричневий відтіночок, я пропоную взяти ось цей золотий відтінок, а на ось це око, де ми наносили ось цей тілесно-рожевий, взяти ось цей відтінок. Почнемо з золотистого відтінку. Ось цей золотистий відтінок, він просто божественно дуже-дуже красивий, дуже насичений, дуже прямо такий сяючий, ну, взагалі дуже класний. Ну, слухайте, пензликом переноситься, але мені особисто більш подобається наносити пальчиком. Мені здається, що пальчиком якось сяяння воно більше передається і гарніше виглядає, тому я все ж таки а, буду наносити пальцем. Дивіться, дуже красивий золотий відтінок. Тепер легесенько підтушовуємо. І а, тепер будемо затемняти наш вуголочок. Для цього я візьму ось цей темно-коричневий колір. А, тобто на ось цьому правому оці ми використовуємо цей золотий, оцей світло-коричневий і темно-коричневий відтінок. В принципі, три кольори будемо використовувати. М-м, ну, пігментація в цього темно-коричневого дійсно крута, виглядає гарно. Підтушовуємо відразу. Нижнє повіко наносимо. І тепер беремо світлий коричневий відтіночок і підтушовуємо.
Слухайте, в принципі, виглядає нормально. Мені подобається те, що виходить. Пігментація гарна і між собою ці три відтінки поєднуються просто чудово, дивіться. Переходимо тепер на ліве око і набирати будемо ось цей відтінок. Він трішечки крошиться, але не дуже сильно. І, до речі, у мене чутно сусідів, тому, будь ласка, вибачте. Спробую цей відтінок також нанести пальчиком, бо щось пензликом якось не дуже гарно. І тепер будемо затемняти наш вуголочок. Для цього пропоную взяти ось цей відтінок. На лівому оці ми будемо використовувати ось цей, ось цей і ось цей відтінок. В принципі, вони доволі непогано поєднуються. І наносимо на нижнє повіко. Беремо ось цей світлий відтінок для складки і будемо підтушовувати. Ну, тушовочка на цьому оці вийшла трішечки краще, ніж на правому. В принципі, виглядає ось так. І а, цей відтінок, який я використала на оцьому оці, ось цей, він трішечки осипається під очі, а, тому з ним потрібно бути дуже обережною. Я думаю, що настав час фарбувати вії. А, тому я візьму ось таку туш від Lux Visage і давайте швидесенько її наносити. Із туш'ю я закінчила, наносила туш в два шари. Давайте тепер трішечки ближче подивимося, що в мене вийшло. Подивіться відразу на ось це ліве око. Тут ось цей сяючий відтінок, він поосипався, ось тут от внизу під оком все сяє, <laughs> прямо дуже сильно. Це, звісно, трішечки мені не подобається, але в принципі нічого такого страшного. І ось бачите, аж ось тут скрізь ось ці блискітки.
В принципі, непогано вийшло, особисто мені більше подобається ось цей варіант. Зараз я піду витру те, що <laughs> нафарбувала, і ми перейдемо з вами до інших відтінків. Ну що ж, переходимо тепер до інших відтінків. Пропоную тепер взяти, ну, напевно, ось цей відтінок і спробувати ним затемнити складку повік. Давайте спробуємо. Хоча мені здається, що цей відтінок він буде занадто такий яскравий для складки, але зараз ми з вами це перевіримо. Ну так, як я вже й казала, для складки це, звісно, занадто такий яскравий відтінок, але в принципі виглядає непогано. І він такий якийсь, знаєте, тепленький. Тобто з цим відтінком холодний макіяж, ну, вам не вдасться створити. Виводжу невеличкий хвостик і заодно підтушовую. Ну, в принципі, виглядає досить непогано. А, і залишками з пензлика проходжусь а, заодно на нижньому повіку. А тепер я візьму сяючий відтіночок, напевно, ось цей. Ви знаєте, ось цей відтінок, ось цей, ось цей, вони між собою трішечки схожі, але я спробую, напевно, саме ось цей відтінок. І відразу буду набирати його пальчиком. Ну, слухайте, досить такий цікавий відтінок, і він дуже сильно співпадає з цим відтінком, який я наносила в складку. Прямо такий, а, як би це сказати, якийсь такий бордово-червоно-рижий, <laughs> якийсь такий цікавий, яскравий, дуже яскравий відтінок. А насправді такими яскравими відтінками я користуюсь максимально рідко. Не знаю чому, якось не дуже я полюбляю такі от відтінки, мені вони якісь м, занадто яскраві. А тепер для затемнення вуголочка я візьму ось цей відтінок. Ну, дивіться, помітно, що цей відтіночок темнуватий такий, начебто непогано виглядає. І трішечки підтушовую. Ну, в принципі, досить непогано. Візьмемо чистий пензлик, трішечки пройдемось ось так от.
Згладимо всі наші нерівності і трішечки підтушуємо. Ну, в принципі, непогано виглядає, але мені все-таки хочеться додати якоїсь такої пікантності в цей макіяж, тому я спробую взяти, напевно, ось цей відтінок, він трішечки більш такий якийсь жовтуватий, і спробуємо його нанести поверх цього відтінка. Дивіться, ось так було з ось цим відтінком, а зараз спробуємо додати ще цей зверху. І подивимось. Ну, відтінок сильно не змінився, але став трішечки світліший. Ну, в принципі, ось так непогано, але досить яскраво виглядає цей макіяж. І давайте, напевно, ось сюди, де внутрішній вуголочок, нанесемо якийсь сяючий відтіночок. Пропоную взяти ось цей сяючий відтінок. І ось так зовсім трішечки сюди наносимо. Ви знаєте, виглядає, в принципі, непогано. Я беру тепер чистенький пензлик і переходимо на ліве око. Візьму ось цей а, такий темнуватий відтінок, спробую ним а, затемнити складку. Звісно, цей відтінок краще підходить для вуголочка, але ми вже світлі відтінки для складки використовували, тому візьмемо щось потемніше, спробуємо. Взагалі, я зрозуміла одне, що в макіяжі саме головне – це весь час експериментувати, от щось пробувати і пробувати. Тоді у вас з кожним разом буде виходити все краще і краще. А тепер я пропоную взяти ось, ось цей відтінок, він дуже цікавий, у ньому є окремі блискітки такого цікавого якогось золотистого відтінку, от ніби тіні більш такі якісь коричнювато-рожеві, але є окремі золотисті блискітки. Виглядає, звісно, дуже класно. Ось такий красивий-красивий відтінок. Ну, взагалі, гляньте, дуже красивий. От коли вам потрібно створити якийсь такий ніжний дівочий макіяж, то я б радила для складки обирати ось цей або ось цей відтінок, а ще краще для складки ось цей, для затемнення вуголочка ось цей, і посерединці або оцей відтіночок, або ось цей. Це самі такі універсальні, ніжні, красиві кольори потім виходять, і вони дуже гарно поєднуються між собою. Я вже десь тричі користувалася цією палеткою, і більше всього мені, звісно, подобаються саме такі кольори. Дивіться, дуже красиво. І, звісно, тепер потрібно затемнити вуголочок, і для цього я візьму, напевно, ось цей самий темний відтінок із цієї палетки.
Залишками з пензлика проходжусь по нижньому повіку. Ось так виходить, в принципі, досить непогано. Мені подобається, як вийшло саме на ось цьому оці. Виглядає, в принципі, дуже навіть добре. Пропоную зараз фарбувати вії, а потім вже поближче роздивимося, що вийшло. І цей раз я вирішила взяти ось таку туш від Maybelline. Власне, ось такі вії у нас виходять в два шари з ось такою туш'ю від Maybelline. В принципі, виглядає непогано. А, до речі, стосовно ось цієї туші від Maybelline, вона непогана, носиться комфортно, не відбивається ось тут зверху, а, не осипається, комочками ніякими не береться, але в неї є великий недолік, це її ось ця кісточка. Якби вона була силіконова, нею б, знаєте, було б зручніше робити всякі рухи і так далі. А, але, ну, в принципі, прокрашує нормально, але завжди, ну, принаймні в мене завжди залишаються відбитки ось тут внизу, де ростуть вії, знаєте, нібито залишаються сліди як від підводки. Звісно, коли у вас немає підводки на очах, а там просто тіні, ну, такі а, чорні цятки, вони виглядають некрасиво, тому особисто я беру який-небудь варіант, ну, наприклад, таку щіточку із олівчика для брів і легесенько там прибираю ось ці чорні плямки. І тоді макіяж, ну, виглядає охайним і красивим. Гаразд, давайте трішечки поближче роздивимось на мій макіяж.
Ну, власне, ось так усе виглядає. Мені особисто із цих двох варіантів більше подобається ось цей варіант. Він прямо вийшов чудовий, прямо все поєднується так, як я люблю. Досить непогано. І а, що хочу сказати, із цієї палетки ми сьогодні використали, ну, практично всі відтінки, які тут є. Не використали тільки ось цей відтіночок, ось цей і ось цей топер. Тому пропоную взяти цей топер і куди-небудь його додати і подивитись, як він виглядає на інших відтінках. Ну, наприклад, нанесемо його ось на це око. Ось дивіться, я його нанесла, досить симпатично тепер виглядає, мені навіть так більше подобається. І цей топер, він якийсь такий напівпрозорий, тобто його практично не помітно, але такий якийсь фіолетово-голубуватий перелив є, який додає макіяжу якоїсь такої пікантності. І давайте цей же самий відтінок топера спробуємо і на ліве око. Дивіться, з цієї сторони виглядає ну просто чудово, прямо ідеально, особливо ось тут дуже пасує до мого обруча з таким ніжно-фіолетово-голубуватим відтінком. Дуже гарно поєднуються ці кольори. А, тобто я можу сказати одне, що цей а, відтінок топера, він пасує під будь-який відтінок шимерних або сатинових тіней, які є ось в цій а, упаковці. Взагалі можна його, бачите, застосовувати під будь-який варіант, і так, і так виглядає дійсно дуже красиво. Але є один недолік, цей відтінок, він дуже швидко, якось, знаєте, замилюється, і набирати його з кожним разом все важче і важче. Пензликом він взагалі не набирається, тільки пальчиками. І а, зараз я вам покажу поближче. Рефільчик, бачите, вже такий затертий трішечки, вже на навіть надпису Imagic практично не видно. А так само сильно замилюється ось цей відтінок, ось цей. Ну, також потрібно не забувати те, що я вже користуюсь цією палеткою четвертий чи п'ятий раз, і, ну, звісно, після кожного нанесення тіні затираються. В принципі, це нормально. А єдине в цій палетці, що мені не дуже подобається, це ось такий відтінок. Він такий рожево якийсь кораловий. В принципі, він також можна його приміняти в складці повік, але мені просто особисто не дуже подобається цей відтінок, тому я його сьогодні так і не використала.
Як завжди, сусіди, але відтінок сам по собі непоганий, і пігментація в нього теж досить на високому рівні, і розтушовується він нормально, дивіться, в принципі, непоганий. А саме ось цю палетку на сайті Єва я купувала за двісті двадцять п'ять гривень. А це була сама дорожча палетка від Imagic. Інші палетки були по акції від ста сімдесяти дев'яти гривень до двохсот двадцяти п'яти. Взагалі чудова палетка, дуже мені подобається те, що рефільчики великі, її хватить на дуже-дуже довгий термін. А також подобається, що тут підібрані, в принципі, різні кольори, які дуже гарно поєднуються між собою. А взагалі, за свою повну вартість двісті двадцять п'ять гривень палетка дійсно вартує цих коштів, мені вона дійсно сподобалася. Дійсно дуже непоганий варіант в колекцію. Тому цю палетку я можу вам порадити, вона дійсно дуже, дуже-дуже навіть цікава. Ну а на цьому, напевно, все. Я, власне, показала і розказала все, що хотіла. Сподіваюся, що цей ролик був для вас і цікавим, і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте писати свої коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю, до скорої зустрічі!